Український анімаційний мультфільм за мотивами відомого твору, який має бути крутішим за мультфільми Дісней та сиквел популярного фільму від dc.
А також четверта частина Джона Віка, третя частина Кріда і постапокаліптичний серіал, який розриває глядачів.
Всім привіт, це канал AnayYoho, і як ви вже зрозуміли, у нас тепер нова рубрика, яку ми будемо робити більш-менш регулярно, ну принаймні ми так плануємо, де ми будемо говорити про найцікавіші та головні прем'єри наступного місяця фільмів та серіалів.
Для того, щоб не пропустити наші відео, рекомендуємо просто зараз підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали!
І почнемо ми з того, що саме ми зможемо подивитися наступного тижня. Весна розпочнеться виходом в прокат дуже, дуже довгоочікуваного українського анімаційного мультфільму «Мавка», який після років виробничих страждань, переносів і навіть змін образів головних персонажів побачить світ другого березня.
Проект створений за мотиви драм-феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та на образах зі слов'янської міфології. Анімаційний фільм буде зрозумілим широкій аудиторії по всьому світові, але водночас він містить чарівність української автентичності, що принесе глядачам дещо нове і досі не розкрите у світовій анімації. Сюжет «Мавки» зацікавить дорослих своєю оригінальністю, а дітей пригодами і гумором.
Головна героїня Мавка – це душа лісу і його берегиня. Закохується у людину, талановитого музиканта Лукаша, і опиняється перед складним вибором – кохання чи її обов'язок перед лісом. Якщо хочете дізнатися більше про цю історію, читайте лісову пісню Лесі Українки, за мотивами якої і створювався цей проект.
Якщо вам після української анімації захочеться подивитися щось кардинально інше, в п'ятницю третього березня в кінотеатрах виходить третя частина Кріда, в якому режисером виступає сам Майкл Бі Джордан, який і виконує головну роль у третій частині франшизи.
Досягнувши вершин у світі боксу, Адоніс Крід стає успішним і в кар'єрі, і в сімейному житті. Дем'єн, друг дитинства Адоніса, був справжнім генієм боксу у свої юнацькі роки. Тепер він повертається після тривалого ув'язнення і прагне довести, що його місце на рингу. Але зустріч колишніх друзів завершиться не просто боєм. Щоб перемогти, Адоніс повинен поставити на карту власне майбутнє, натомість Дам'єну втрачати нічого.
сімнадцятого березня в світ вийде новий фільм від студії dc, сиквел Шазама з підзаголовком «Лють богів».
Фільм продовжить розповідати історію Біллі Батсона, підлітка, який за допомогою магічного слова стає супергероєм. У сиквелі Біллі Батсон і його прийомні брати і сестри, які тепер також можуть перетворюватись на супергероїв, будуть битися з дочками Титана Атласа. Цього разу вони повинні перешкодити їм використати зброю, яка може знищити світ.
Цікаво, що Джеймс Ганн, новий очільник студії dc, не зазначив, чи буде Шазам персонажем для його нового кіновсесвіту, тому швидше всього події фільму не будуть поєднані з іншими проектами студії.
Детальніше про новий кіновсесвіт dc дивіться ось тут в нашому нещодавньому відео.
А якщо ви втомилися від одноразових коміксів і вам дуже хочеться епічного бойовичка, то наприкінці березня виходить четверта частина Джона Віка з Кіану Рівзом.
Джон Вік відкриває шлях до перемоги над великим столом. Але перш ніж він зможе здобути свободу, Вік повинен зіткнутися з новим ворогом із потужними альянсами по всьому світу та силами, які перетворюють старих друзів на ворогів.
А от на стрімінгових платформах і інтернет-сайтах вже доступний до перегляду фільм «Вавилон» оскароносного Дам'єна Шазела з Бредом Пітом і Марго Роббі в головних ролях.
Історія про Голлівуд у двадцятому столітті, історія про величезні амбіції та обурливі вчинки. Вона простежує злети і падіння багатьох персонажів в епоху неприборканого занепаду та розпусти в ранньому Голлівуді.
Трьохгодинна драма з крутим акторським складом отримала досить високий рейтинг сім і три на ай ем ді бі. Тому якщо вам немає що подивитися на вечір, «Вавилон» саме те, що допоможе вам заснути.
А от найкрутішим серіалом, який зараз вже можна дивитися, є безумовно Last of Us від ейч бі о.
Останні епізоди дев'ятисерійного шоу вийдуть в березні, тому зараз саме час дивитися. Неймовірно висока оцінка дев'ять і два та багато захопливих коментарів глядачів, звичайно, закладають основу для того, щоб другий сезон вже скоро був у виробництві.
Якщо ви постійно чуєте про цей серіал, але не розумієте, про що він і чи варто його дивитися, то ми вам допоможемо в цьому питанні. Last of Us – це серіал за мотивами популярної відеогри.
Історія розповідає про те, як через двадцять років після того, як сучасна цивілізація була знищена, головного героя Джоела наймають, щоб вивести Еллі, чотирнадцятирічну дівчину, із зони карантину. Те, що починається як маленька робота, незабаром стає жорстокою карколомною подорожжю, оскільки вони обидва повинні перетнути США та залежать один від одного, щоб вижити.
Е, історія про зомбі?
Так.
Ось таким буде березень для любителів кіно. Пишіть в коментарі, який саме фільм чи серіал ви очікуєте найбільше. Діліться цим відео з друзями у своїх соцмережах і не забудьте підписатись на наш канал.
Насправді, друзі, це дуже важливо. Ваша підписка, лайк і коментар. Це дуже тішить нас і додає наснаги робити нові відео, тому не соромтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, і ми будемо робити відео частіше.
Це був канал AnайЙого. Побачимось, друзі!
Бувайте!